Bell, jingle bell, jingle all the way. І до чого я веду? В нас приїхав брік-брак новорічний. Прикольні карабасики. В районі 20 кілограмів чи навіть менше, да? Ось таке наповнення. Тут відкрили просто показати, як зверху виглядають 5 коробочок такого товару. Все новеньке, це стоковий товар. Тут у нас будуть різні прикраси на ялиночку, і верхушечки, і кульки, різні гірляндочки, різні свічечки. Гірлянди взагалі самі топові, ось такі от прикольненькі, незвичайні.
Угу. Сніжиночки, ялиночки, пряники.
Олені. Пакувальний папір бачу зверху. Як я вже сказала, свічечки наборчиками дуже прикольні. Коротше, хто новорічкою взагалі цікавиться, ваш час настав. Код товару бачите на екрані, написали менеджеру, якщо вам треба відеоогляд лотіка, без проблем. Хто готовий взяти об'ємчиком, так само пишіть нам. Такі варіанти розглядаємо і навіть привітствуємо. Кому треба таке, пишіть, замовляйте в коментарі, в приват та за номером в шапці профілю.